Софія, і так, це у тебе на порозі. Це у тебе на порозі. Ой, ой, троєчка кубків, щось святкувати будете, да? От, ну, дивіться, карта каже про радість, про щастя, добробут в усіх сферах. Тут про світлу смугу життя, успіх взагалі, да? Хтось отримає роботу, у когось буде завершення справ з великою вигодою. Тут про досягнення мети, укріплення відносин. Хтось отримає пропозицію руки та серця, але поруч 5 кубків, і це якийсь переломний момент, да? І карта вам каже, що тут у вас може, бачите, тут ви будете думати, вау, я зустрів своє кохання, да? А тут у вас може бути розчарування за хибного вибору. А можливо, навпаки, ви ж зараз розчарувалися, да, і після цього будете десь щось там підвищувати собі настрій і зустрінете якусь нову людину.